Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу зробити для вас огляд нового танчика, який ось-ось з'явився у грі. Назвали його ELAFANT, це пре-, колекційна П Т САУ восьмого рівня, яку можна конкретно зараз забрати абсолютно безкоштовно в події «Переломний момент». Тут потрібно брати знаки класності, чим вищий знак класності ви берете, тим отримуєте більше емблем і відповідно за, не, за неї потім обмінюєте нагороди з цієї події. Так ось, я цей танчик вже забрав, вчора на стрімі його обкатав і у мене є певна думка про нього. І ми сьогодні з вами постараємося вирішити, залишати його чи продати. А продати його можна за три тисячі сімсот п'ятдесят золота, чи все ж таки залишити і грати, і, можливо, кайфувати. Так ось, давайте перейдемо до його самого огляду. Ось так він виглядає, це така копія Фердінанда прокачки. Спорядження я на ньому ставлю ось таке, амуніцію ось таку, і обладнання ставляв ось таке. На досилач ставлю на зведення, тому що тут зведення аж майже чотири секунди з тим, що я поставив. Захисний комплекс ставлю, тому що цей танчик горить. Аму-, ну, тут ящик з інструментами, це зрозуміло, максувальна сітка зрозуміло, і тут на підкручені оберти двигуна. І система подавання спорядження ставлю, щоб воно пошвидше кадешилось. По броні або по додатковому Х П я вам в процесі цього огляду розкажу і покажу. Забігаючи наперед, я спочатку планував грати на Х П, тому що після того, після моїх тестів, які були зроблені, в-, я великої різниці не відчув. Я вам ще покажу там, е, в майбутньому на відео. Але я забув це зробити і грав все ж таки, ну, на, е, броню. Тому, е, буду вам в цьому відео все розповідати те, що я, що я відчув, граючи на броні. Виходячи від цього обладнання амуніції, ми маємо ось такі Т Т Х. Міцність у нас тисяча чотириста, корпус, е, по бронюванню двісті, борта сто тридцять, корма вісімдесят. Ймовірність загорання п'ятнадцять відсотків, радіус тут нам не сильно не цікаво. Стрільба три тисячі чотириста шістнадцять, це у нас Д П М, час перезаряджання шість п'ятнадцять, середнє пробиття на звичайних двісті сорок вісім, на підкаліберах двісті вісімдесят три, що є досить класно на восьмому рівні. Середня шкода триста п'ятдесят на звичайних, підкалібери голдові двісті шістдесят і фугаси чотириста двадцять. Час зведення три і дев'ять, розкид нуль триста вісім, що є доволі, як для П Т САУ, е, ну, мало. Кут вертикального наведення вверх п'ятнадцять, вниз сім. Е, кут горизонтального наведення п'ятнадцять п'ятнадцять, тобто вліво-вправо, стоячи на місці, е, рубка наша, е, ну, сама гармата, да, у нас може без руху корпусу п'ятнадцять градусів. В цілому норм. Максимальна швидкість тридцять п'ять вперед, назад чотирнадцять, середня двадцять дев'ять.
Ось ці всі інші показники ви їх бачите, не будемо за них, на них загострювати вашу увагу. Добре, давайте тепер перейдемо до нашого м- танчика, як він виглядає в прицілі різного класу техніки, рівнів по броні. Так ось, зараз перед собою ви бачите танчик як в прицілі такого ж самого на звичайних снарядах. І що ми тут бачимо? До речі, це у нас був кандидат зараз на броню. На звичайних снаряд, снарядах ми бачимо, що в нас, як це так, рубка не броньована, тобто сіра, ен ел де картонне, зона ве ел де, да, ну, там де вище ен ел де, у нас червоненька. Це у нас на, е, на цьому, на броні. Дивимося, як у нас буде виглядати таке саме, тільки на ХП. Ми тут бачимо, що нижча зона ве ел де, вона, ну так би мовити, блін, чи це ен ел де? Коротше, там, де оцей е, скосик, я просто не знаю, як це ен ел де вже чи ве ел де. Коротше, ви зрозуміли. Не туди, куди в мене направлений зараз приціл, а трошки нижче. Там у нас червоне, і там, де в нас вище, там, де приціл направлений, теж червоненьке, але не таке червоне, як на броні. Але факт в тому, що, е, давайте тут іще, до речі, подивимось, е, як виглядає на голдових снарядах. Тут уже у нас верхня частина ве ел де, вона прям сіра, прям стає, а там, де знизу, вона ще досі залишається червоненькою. От така у нас з вами історія. Це у нас, повторюсь, ми зараз дивимось на броні. А тут ми зараз з вами подивимось, чи не подивимось, да, дивимось ми з вами, як е, нас на ХП. Ой, вірніше, да, на ХП і по броні. Дивіться, в цілому, зараз я постараюсь вам зупинити на тому місці. Так, дивіться, оп. В цілому, да, немає ніякої різниці. Що там, що там, включа-, вмикаючи голду, ми ту зону можемо пробивати. На е, звичайних снарядах, повторюсь, що там, що там виглядає таке червоненьке. Так, на ХП, коли ставимо, воно менш червоненьке, але що там, що там, е, мені, ну, якщо я пам'ятаю, воно пробивається. Оця зона, в яку я зараз стрельну, вона не пробивається. Що на ХП ми ставимо, що на броню. Тому це теж мається на увазі. Коли ми вже вмикаємо е, голду, е, коли ми вмикаємо голду, воно там у нас е, пробивається. Тому, тому якби, що ставимо на ХП, що на броню, ці всі зони у нас пробивають, не пробиваються на звичайних снарядах і пробиваються на снарядах м, голдових. Тому майте це на увазі. Далі, рухаємось по фугасам. Фугаситься конкретно з цього танчика ніде. І ось ця зона, яку ви бачите, яка сіра, це фальшборта. Майте це на увазі і е, рекомендую вам туди, ну, не стріляти, тому що ви будете туди, ну, мається на увазі фугасами. Е, фугасами не стріляйте, тому що ви будете туди Ну, пробивати, але не з фулочкою. Це так звані фальшборта. Добре, давайте рухаємось далі. Цей танчик ми подивились, і тепер хочеться подивитися на якусь СТ-шку, да? СТ-шку восьмого рівня. Як вони будуть нас бачити в своєму прицілі, це у нас Центуріон. Преміумний Центуріон. І давайте дивитися. Значить, на звичайних снарядах зони ті самі у нас, е, ми їх не пробиваємо. Що коли ми граємо на броні, що на ХП. Не пробивається не туди і не туди. Вмикаючи голду, ось так ми виглядаємо. Знову ж таки, на броні ми трошечки більш червоніші, на ХП там, ну, зона така більш сіріша. Але що туди пробиваються голдовими снарядами, що туди пробиваються голдовими снарядами. Тобто різниці в цілому, різниця тільки в вигляді. І ну, я для себе спочатку зрозумів, що краще грати все ж таки на ХП, тому що ну, глобальної різниці немає. Рухаємось далі. По каточкам. Каточки у нас пробиваються, але не завжди. Тобто, от куди тут, от в ту зону, в яку я стріляв, вони у нас вицілюються, пробиваються в цілому без проблем. І тепер давайте глянемо, як цей танчик буде виглядати, якщо ми будемо в ромбі. А я, забігаючи наперед, і вам скажу, що потрібно вам, коли ви граєте, старатися, намаг... ну, намагатися потрібно стояти в ромбі. І таким чином ви будете, ну, коли ви будете ще й рухатись, вас буде дуже складніше вицілювати, і будуть рикошети, непробиття. Ваші противники ще цей танчик особливо не знають, вони будуть помилятись, ну, спішити і не вицілювати вас в ці ваші сірі зони. Ну ось давайте і подивимось. На звичайних снарядах це у нас на ХП стоїть, і ось так танчик буде виглядати, якщо він буде стояти в ромбі. Тобто тут в цілому зона сіра тільки ен ел де і оцей маленький скос над каточками. Якщо ми вмикаємо голду, тут, звісно, буде трошечки приємніше, особливо там, де у нас типу як башта, да, рубка, там у нас на, голда, на голді можна вицілювати, ну, краще, тобто пробивати там броні менше. Давайте таке саме глянемо, тільки на танчику на броні, і в цілому, як ми бачимо, ну, я великої різниці не відчув. Все те саме. Все те саме, можливо, десь в якихось маленьких місцях виглядає червонішим, але глобально, повторюсь, ну, різниці я не відчув. Ну і ви на, скріна, на цьому відео бачите, як це все воно виглядає. Добре, давайте тепер ми з вами перейдемо до танчика сьомого рівня. А от сьомий рівень, що я хочу вам сказати, що ви для них будете більш броньованішими. У вас тут буде відкрито тільки... Я зараз ес те, ми, ми про ес те.
У вас буде тільки відкрите ен ел де, якщо, навіть якщо ви будете стояти просто, ну, прямо до вашого супротивника, вони зможуть вас вицілювати тільки в ен ел де. Навіть в деякі моменти, от як ви зараз бачили, навіть голда, що на броні... От дивіться, я один раз зробив постріл на голді, пробив, ось дивіться, пробив. Що на ХП танчик стояв, що на, е, на, на броні. Другим раз стріляю, що туди, що туди, вже не пробив. І тому, і тому. Який ми робимо висновок? Проти сьомих рівнів, особливо там ес те, в яких менше слабеньке пробиття, якщо ви будете довертати ромбом, вони майже вас не зможуть вицілювати. Ну, крім ен ел де, звісно. Але вам все одно потрібно рухатись, потрібно робити так, щоб вашому супротивнику було е, набагато складніше вас вицілювати, і, відповідно, ви таким чином, ймовірніше, будете танкувати краще, ну і більше. У вас буде, повторюсь, ось ця зона пробиватись, якщо людина буде, да, там, і також можна вицілювати башту. Але ці зони настільки вони маленькі, що попробую їх ще туди вицілити, і дивлячись ще, яка відстань там буде, тому, е, ну, реально дуже складно це все вицілювати, коли людина рухається, стоїть в ромбі, і у слабеньке пробиття у танчика супротивника. Давайте тепер подивимося, як у нас буде виглядати Т Т сьомого рівня, і тут уже на звичайних снарядах в цілому ви червоні, ен ел де і командирська башта може тільки вицілюватись. Що там, що там, що на броні, що на ХП. А якщо вже вмикається голда, то там, де ваша рубка, да, вона, там можна вицілювати голдовими снарядами, що якщо ви стоїте на ХП, що стоїте на броні, в цілому великої різниці ви не помітите. Тому давайте підсумовуємо нашу броню. Вона тут присутня, але потрібно правильно нею користуватись. Тобто вам потрібно відігрувати, стоятись, стояти, намагатись в ромбі і рухатись, тобто мансити. Другий момент. Проти сьомого рівня ви можете більш-менш грати агресивно, так як у них буде менше пробиття. Вони вас зможуть вицілювати тільки в ен ел де і на голдових снарядах можуть вицілювати там, де рубка, да? Там, де гармата. Але якщо ви будете стояти в ромбі, то їм буде це робити ну, набагато складніше, і ви будете рухатись. Старайтеся прикривати своє ен ел де, коли ви так стоїте, щоб вони не могли вас туди е, вицілювати. Восьмі рівні. В цілому, бо краще сильно не буянити, але якщо у вас немає іншого виходу, ви просто все одно стараєтесь мансити, стояти так в ромбі і на Д П М їх розбирати, тому що Д П М у вас тут дійсно крутий, дійсно класний. А ось проти дев'ятого рівня я взагалі вам рекомендую прям сидіти в кущиках і не ворушитись, навіть не стріляти. <laughs> Ну, жартую, звісно, але проти дев'ятих рівнів у вас взагалі майже немає ніяких шансів.
Вам потрібно відігравати набагато спокійніше, не агресивніше, десь на другій, там, на третій лінії навіть, і намагатися допомагати своїй команді, тому що у вас в цілому пробиття на голді вистачає, і ну, таким чином вам потрібно буде більш пасивніше відігрувати, ну, на мою думку. Тому ця гармата до-, доволі точна, навіть можна відігрувати на третій лінії, і таким чином проти дев'ятого рівня старайтеся допомагати своїй команді. Я для себе вирішив, що краще на цьому танчикі допомагати ес те-флангу, тому що, ну, повторюсь, у них не, не таке пробиття, да, як на, як на Т Т, і ви будете частіше танкувати. Але, знову ж таки, все залежить від сетапу, від роз'їзду команди, від мапи, і, ну, ви там уже самі вирішуєте, куди, що вам, як краще робити. А зараз е, я вам пропоную подивитися е, два реплеї, досить цікаві, де ми відіграв-, відігравали пасивно і більш агресивно. Але перед тим, як це зробити, нагадаю, я забув вам сказати, постав вподобаєчку цьому відео, напиши коментар, чи забрав уже цей танчик, як він тобі, чи продав, чи граєш. Підписуйся, якщо ти ще досі не підписаний, буду радий бачити тебе на цьому каналі. Також стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику щось розігруємо. У нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу, там є чатики, є спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті. Отака історія. А ми з вами зараз пересідаємо на реплейчики, тому погнали. Так, і ось наш реплейчик, на якому я вам хочу показати більш агресивну гру від першої лінії і як ми з нею будемо справлятися з цим е, ігроладом від першої лінії. Дивимося по сетапу, що у нас три Т Т, один Л Т, один С Т. Тобто ми команді червоній програємо по одній Л Т. Але у нас дві, дві П Т САУ, тому я приймаю рішення їхати на Т Т-фланг, там де більшість, і допомагати їм тут для того, щоб перепушувати цей фланг. Бачимо, тут у нас засвітився сорок п'ять Т П. Це у мене був, до речі, перший бій на цьому танчику, коли я його, ну, починав обкатувати. І я вирішив просто їхати і, ну, давити. Ми бачимо, що там танчик сьомого рівня, тому в цілому, ймовірніше всього, ми б могли б його танкувати. Ну і я вирішив таким чином, ну, не стояти в кущах, а от постаратися зрозуміти, чи відігрується цей танчик від першої лінії. Бачимо, тут у нас іще засвітився В З сто десять. Розумію, що команду нашу там з того флангу давлять, і я їду просто тупо по Д П М розбирати В З сто десять. Першу його, перший його постріл я тут не танконув, а ось другий, бачите, як я стою. Довертаю трошечки, і він не влучає, і відповідно я танконув. Цю тичечку я поспішив дати і не пробив, він якраз довернув, але сам Танкую його цей постріл, і він, відповідно, не зміг мене пробити. Добираємо його, розвертаємось, тому що там уже наша команда посипалась, і е, СТшки ворожої команди просто приїхали і вкатили. Тут ми не танкуємо, тому що я до нього передки стояв. Т сорок дев'ять нас вицілював, і бачите, я так в останній момент взяв і докрутив. І він кумульом попав в ту зону, яка не пробивається. Тому таким чином ми і танконули. Тобто, бачите, я всю гру намагаюся, коли їхати, стояти до них в ромбі, для того, щоб їм було це максимально складніше, ну, робити, вицілювати мається на увазі. Все, у нас тут забрали Дракулу, я теж знову ж таки лечу, лечу вкатувати. Бачу, тут їде е, рушка, але я стрельнув на випередження, але вона зупинилась. Ну, тут я трошечки хотів е, зіграти е, ну, навпаки краще, а ви, а вийшло так, що він зупинився, і я по ньому просто не влучаю. Е, бачите, оп, довернув, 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 і він мене не пробиває. Ну, тут я вже стою прямо, і він мене на easy пробиває. Тут я стою прямо, і він мене на easy пробиває. Е, і ми не танкуємо. Але коли ми стояли більш-менш в ромбі, то ми могли е, танкувати. Отакий бій від першої лінії. Заїхали по ДПМу, розібрали, ДПМ тут просто лютий, е, танкували декілька боїв. У нас тут тисяча чотириста натанковано, три тисячі двісті ми дали, двох вбили, майстра отримали. Я грав на цьому танчику на другий день, тобто це була у нас субота, ну, в п'ятницю з'явилась подія, я його забрав і, відповідно, в суботу вже його обкатував. Тому поки що тут на даному, на даному моменті ми змогли взяти ось такий майстер. А наступний бій я хочу вам показати більш е, таку пасивну гру, і зараз ми до неї перейдемо. Так, а ось бій у нас більш пасивний, де я відіграв, стоячи в кущах. Дивимось на нашу і супротивника команду. Я спочатку тут хотів поїхати допомогти СТшці, тому що вона одна, а у команді червоні їх дві. Я спочатку думав допомогти, але тоді, але коли побачив, що Шкода у нас стала отак в кущі, навіть не від'їхала від респу, я подумав, що ну, це, цей бій приречений на програш, і подумав, ладно, поїду, хоча б щось тут намагатимусь відстріляти. Дивимось на роз'їзди нашої команди, він просто, ну, дуже сильно крутий. Навіть подивившись на Тігра другого, який став на ПТ-позицію в кущі, ну просто пісня. І я подумав, а для чого я буду напрягатись? Стану я в кущі при таких, е, кома-, при такій команді, яка за мене попалась. Ну, думаю, окей, ви стоїте в кущах, я теж буду стояти в кущах. Бачимо тут безешку, е, вмикаємо Я не пам'ятаю, здається, я голдою там стрельнув, я не, не побачив точно, і попадаємо, пробиваємо. Тут ми робимо ось таким чином, ей ем ікс, зводимось повністю, зводимось повністю і вицілюємо його. Нагадую вам, точність тут класна. Зведення дуже довге, але точність тут, ну, адекватна. Я б сказав би навіть хороша. Ну, в цілому цей танчик цим також і виділяється. Це ДПМом і точністю. ей ем ікс у нас тут підставляється, ми по ньому стріляємо, пробиваємо. Тігр другий у нас нарешті вирішив, що він ТТ, і поїхав щось робити. Я продовжую стояти, нікуди не поспішаю, поки команда супротивника підставляється. Я думаю, чому я повинен щось кудись їхати, щось старатись. Ну я ж ПТСАУ, правильно, правильно, буду стояти. Взагалі, ну, чесно кажучи, хто мене бачить в перший раз і не заходить на стрімчики, я не люблю грати в цілому на ПТСАУ, тому що я не люблю стояловський, ну, двіж, отак на респі, ну там чи в кущах і так далі. І тим, і тим, і тим більше я не люблю ПТСАУ, які без башти. Тобто, все ж таки мені подобається грати на більш техніці такі, якби, ну, маневрені, там ес те, ел те, тому якось так. Але нам тут щастило, і команда супротивника просто, ну, на мене підставлялись, і я, ну, розмінюючи наших союзників, брав їх і е, добирав, стріляв, забирав шкоду, називайте це як хочете. Я розумію, що в цілому мені б тут уже б, напевно, було б непогано їхати, тому що команда червоних стоїть, у мене немає жодних прострілів, але не знаю, я трошечки, трошечки подумав, що не буду я нікуди поспішати, команда нічого не хоче робити, чому я повинен за неї щось робити? От такий у нас двіж. Після нового балансувальника, який додали в оновленні десять сім, да, я трошечки розчарувався в цій грі і вирішив не напрягатись. Не напрягатися. Для чого? Для чого напрягатись, якщо ти все одно граєш на п'ятдесят відсотків? Що напрягаєшся, що, що стоїш в кущах. Ладно, ми не про це зараз. Дивіться, що хочеться тут підмітити з цього, ем, з цього бою. Це, як я вже сказав, точність. Так, деколи ми стріляли незрозуміло куди, але бувало, ми такі вицілювали пікселі, що прям, ну, що прям, як то кажуть, дякую. Дякую за це. Ми з вами вже накидали три тисячі п'ятсот шкоди. Я розумів тут, я, що потрібно прям вже, ну, їхати. Прям вже їхати. Тут е, Т шістдесят дев'ять підставляється, але у нас було п'ятсот метрів. п'ятсот метрів. Ну, зрозуміло, що п'ятсот метрів попасти в танчик, ну, дуже складно. Дуже складно і, відповідно, я не попав по ньому. Добре, я подумав, що ладно, треба їхати, розмінювати свою команду, тому що, ну, ймовірніше всього, вони не зможуть справитись з червоними.
Тому, думаю, ну, треба їхати. Треба їхати, шкода наша стояла, дивно, що вона ще досі жива була, бо я думав, що при такому, що вона стане там в кущах, її розберуть там набагато швидше, але ні. Я зібрався з думками, думаю, ладно, поїхали, поїхали пушити, тим більше, що у нас їде Т Т теж пушити, і, відповідно, будемо брати їх в оточення і постараємось їх добрати. Помаленьку, потихеньку їдемо, їдемо, бачимо, що у нас Тігра другого вже засвітили, і, ймовірніше всього, що будуть його, на нього впарюватись. Він просить тут допомогу, я йому пишу, ну, давай в атаку, їдь, я тебе, я тобі допоможу, їдемо, зараз заберемо, тому що залишається дві хвилини, потрібно цей бій ще постаратися дограти. Бачимо Т сорок, Т шістдесят дев'ять, вирішую все-таки по ньому дати тичку, і, на жаль, у мене тут не пройшла альфа. Вилетіла якась плюс-мінус не сильно хороша, тому що в нас може вилітати тут триста п'ятдесят плюс, і не добираємо Т шістдесят дев'ять. Я фуловий, мені тут потрібно тупо їхати для того, щоб, ну, в майбутньому вони мене не змогли, ну, закрутити там і так далі. Одну тичку я танконув, тут теж танконув, знову ж таки, подивіться, я стояв трошечки, ну, в ромбі, коли їхав. Тобто ви, коли їдете до танчика, намагайтеся, ну, якщо ви е- їдете на нього, то стара-, старайтеся стояти не, не прямо отак, а трошки в ромбі. А в момент пострілу, коли ви вже хочете стрельнути і вам не вистачає котів горизонтального наведення, якщо вам е, не вистачає, то тільки тоді, да, ви довертаєте. А так, зробили постріл, стали в ромб, зробили постріл, стали в ромб. І мансимо, мансимо, мансимо. Робимо так, щоб їм було складніше вас вицілювати. Тому отакі е, два різних ігролади я вам показав. Це агресивна гра, де ви їдете по ДПМу розбираєте, і де ви стоїте в кущах, якщо на вас підставляються, ви просто із-за своєї точної гармати розмінюєте своїх союзників, і таким чином, коли вже там бій підходить до фіналу, і ви виграєте, або, наприклад, вам у ваших союзників мало залишилося ХП, то вам потрібно вже їхати розмінювати свої ХП і допомагати їм вже більш агресивною грою. Тому отакі два ігролади можна використовувати, я вважаю, на цьому танчику. Звісно, все залежить від мапи, від розкатки, від сетапу. Це ви вже дивитесь по тому, як, як, куди, що ви потрапили. Але мені здається, що можна відігрувати ось так. Хто любить стояти в кущах, можна постояти, але, ну, не завжди потрібно стояти в кущах і не цілий бій. Так само, хто любить більш агресивну гру, можете це робити, але, повторюсь, не проти дев'ятого рівня, проти восьмого рівня у, у, у танків, яких є пробиття, теж не рекомендую вам на них лізти.
І більше проти сьомих рівнів і більше проти ес те. Можна там танкувати, щось вони будуть там по вам не попадати, не пробивати і так далі. Тому отака у нас історія по цьому танчику, начебто все я по ньому вам розповів. Мені він видався цікавим. Чи його продавати, давайте підсумуємо. Ну, якщо він вам не зайшов, ви вважаєте, що в ньому немає броні, вам він не потрібен, ви не граєте, вам не цікаво. Ну, звісно, можна продати. три тисячі сімсот п'ятдесят голди – це мінімум, що ви можете заробити, а можна заробити і сім тисяч п'ятсот голди з цього, з цієї події. Ну, це для тих, хто зараз дивиться це відео, коли ця подія ще є. Я, ну, кому сподобалось, я вважаю, що цей танчик достойний вашої уваги. Фармить він, до речі, класно. Мені там за майстрів з бустерами давали щось там триста тисяч срібла, там, ну, щось типу такого. Тому фармить класно, відіграється прикольно, мені танчик зайшов. Я не скажу, що це лютий хлам, якщо на ньому відігрувати так, як я вам показав, сказав, принаймні зараз його ще не пробивають. У мене. У мене було так. Як буде у вас, я не знаю, тому що мені казали, що так як я граю на сенсорі, да, то люди, які грають на П К, кажуть, пробивають усі, куди хочуть, взагалі не танкують. Тому це справа, як то кажуть, теж індивідуальна, але мені танчик зайшов. А ви напишіть, як вам в коментарях, забрали ви вже його чи ні. Ставте подобаєчку, хто не поставив, підписуйтесь, хто не підписаний. Нагадую, що стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику щось розігруємо. У нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там є чатики, є спілкування, ми там публікуємо новини по бліцу, коли стрімчики також, коли відосики викладаю. Підписуйтесь, буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А я вам ще раз дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це дивились, на зв'язку.